А тим часом працюють і запорізькі правоохоронці, і запорізькі рятувальники. Про роботу тих, хто зберігає лад та спокій, розповідаємо далі.
Поліцейські під час патрулювання акваторії річки Дніпро в районі Малокатеринівки виявили двох чоловіків на риболовному баркасі, які за допомогою сітки незаконно виловлювали рибу, чим задали збитків екосистемі на суму понад 32 тисячі гривень. Під час огляду вилучені біоресурси, серед них карп, щука, судак, а також заборонене знаряддя вилову, ліскова сітка довжиною 180 метрів та плавзасіб. Із початку осені правоохоронці відзначають значне збільшення кількості зареєстрованих фактів несанкціонованої вирубки лісових насаджень. Неодноразово порушників закону поліцейські ловили на гарячому. Так, у полезахисній лісосмузі поблизу села Біленьке правоохоронці піймали двох чорних лісорубів. 24-річні чоловіки встигли зрізати понад півсотні кленів, та частину їх вже завантажили на свій мотоцикл. У правопорушників вилучено 3 куби свіжоспиляної деревини, бензопилу та транспортний засіб. А у лісосмузі поблизу села Малишівка поліцейські піймали ще 4 місцевих мешканців. Вони мали дозвіл виконкому сільради на зрізання чагарників та санітарну обробку дерев у межах населеного пункту. Натомість здійснювали самовільну вирубку насаджень в лісомисливському господарстві. Виявлено 72 місця спилу, вилучено 4 куби розпиляної деревини, 2 автомобілі та 3 бензопили. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху провели відпрацювання великовагових та великогабаритних транспортних засобів. Перевірено 22 вантажівки. Порушення виявили у 7 водіїв, на яких складено протоколи. Також інспектори перевірили 7 транспортних засобів міжміських та приміських перевізників. Вистачало роботи й у рятувальників. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Набережній в Енергодарі. Там у кімнаті житлового будинку горіли домашні речі та меблі. Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували двох чоловіків віком 57 та 42 роки. Пожежа сталася у селі Приморське Васильівського району, де горіла господарча споруда. Внаслідок дії травмувався 41-річний чоловік. Постраждалого госпіталізували до медзакладу. Причина пожежі встановлюється. Того ж дня сталася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Істоміна в Дніпровському районі Запоріжжя. В результаті зіткнення Таврії та Рено загинула пасажирка першої автівки, яку затисло уламками. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували її тіло та передали працівникам поліції.